GGBet – офіційний спонсор зимових зборів «Динамо Київ».
Рубрика «Нога в ногу» набирає обертів на офіційному ютуб-каналі футбольного клубу «Динамо Київ». Теперішній герой матеріалу – Крістіан Біловар. Центральний захисник столичного клубу 5 лютого відсвяткував свій 24-й день народження. Тому головний тренер привітав його пам'ятним сувеніром, а команда – коридором пошани.
5 лютого от Крістіан Біловар народився, Неймар, Роналду. Чи знав ти про це і як давно ти дізнався, от в якому віці, що один день з собою народились дійсно легенди футболу?
Я дізнався десь років у 11-12. Мої батьки зразу для глядачів не в честь Роналду мене називали, тому що вони навіть не знали, що таке футбол, поки я сам не пішов на секцію футболу. І коли я дізнався, звичайно, приємно, така хороша компанія, є куди стремитись.
Наскільки ти задоволений собою, цей етап, що був футболіста і що хочеш покращувати, куди хочеш дойти взагалі?
Ну, я в «Динамо» з 13 років, тому я досягнув першої команди. Це раніше була моя така мрія, якої, чесно кажучи, я не думав, що я колись дійду до неї. Але от вийшло дійти до першої команди. Зараз мрія грати якомога більше ігор за першу команду, прогресувати і вигравати всі трофеї з «Динамо».
Мрія вже здійснила, сподіваюся, ці наступні, що ти не сказав, теж здійсняться.
Да, дай Бог.
Після кількох вихідних «Динамо» повернулося до тренувань. Попереду гра зі Шкендією у рамках підготовки до другої частини сезону УПЛ. А цей поєдинок перший у заключній частині самих турецьких зборів. Ми детально стежили за Біловаром ціле тренування, щоби зафіксувати його роботу з м'ячем та без нього. Ми впевнені, що ви дивилися попередні наші випуски цієї рубрики. Якщо так, тицніть вподобайку.
Ось сьогодні було так само немало футболістів команди Ю-19 з основною командою «Динамо». З ними як співпрацювати? От.
Ну, нові хлопці ще не все розуміють, але їх підтягують до першої команди. Тому я думаю, якщо їх беруть з нами на тренування, то В них бачать потенціал в майбутньому грати в першій команді, тому будемо співпрацювати з ними, допомагати їм чим зможемо.
Взагалі, кого найтяжче можливо виховати з перехідного цього віку Ю-19 до основної команди? Яка позиція найбільш є такою складною, щоб перебудуватися? Чи для всіх однаково?
Чесно, не можу сказати, мені здається, на якій позиції ти б не грав би, десь трохи важкувато переходити з дитячого на дорослий футбол, але для цього є дорослі товариші в команді, які допомагають і роблять цей процес трохи легше.
Повернулася команда вже після тієї невеличкої паузи, так було вихідні після матчу з РФШ. От друга частина зборів стартувала. Що від цього очікувати, тому що команда вже готується безпосередньо до відновлення чемпіонату України?
Так, ну, готуємось до чемпіонату, будемо цілеспрямовано готуватись до гри з Карпатами через тренувальний процес, через тренувальні ігри, тому я думаю, ми зможемо добре підготуватися до чемпіонату.
Який мікроклімат в команді, тому що і взагалі що робили сьогодні, от на чому був акцент саме в тренувальному процесі?
Мікроклімат дуже добрий в команді, всі підбадрюють один одного, всі спілкуються. Над чим саме працювали в тренувальному процесі, не можу сказати, це такий собі секрет.
Ці хлопці з Ю-19, що прийшли, чи підказуєш ти їм, чи вони цілеспрямовано підходять до тебе, щось запитують, от як це відбувається?
Цілеспрямовано не підходять до мене, але якщо є якийсь момент в тренувальному процесі, то стараюсь підказати, чим можу.
Команда «Динамо ТБ» щоденно працює задля того, щоб ви могли смакувати різноманітний контент. Якщо вам подобається подібний формат відео, дайте нам про це знати. І так як головний у нас глядач, то оберіть у коментарях нового героя рубрики «Нога в ногу».